Психотерапевтичні етюди і тему, яку я хочу підняти. Я взяв ідею із Бернарда Вербера, його енциклопедія абсолютних та відносних знань. І називається вона «Елевсинська ігра». Взагалі, от подумайте, інколи порівнюють, і в цьому є якась велика суть, коли ми говоримо, що життя – це ігра. Ну, шекспіровська фраза. Театр і всі ми актори. Ну, зараз не про це. Я говорю про життя як ігра в карти. Не дивуйтеся, тому що е, погодьтеся, що карти – це якісь правила. Життя диктує нам правила, ми включаємося в ці правила. Нам диктує соціум, нам диктують батьки, нам диктує все, все, що ми робимо, це якісь, ми досяг, тримаємося в якихось правилах. Як в карточній грі. Пам'ятаєте, карточна гра – це роздача карт, де ми не знаємо, що в кого на руках. І починаємо згідно правил, якими ми домовилися, і так буде називатися там ігра. Підкидного, в дурня, покер, не має значення. Згідно цих правил ми починаємо грати, приховуючи карти і намагаючись отримати перемогу. Ну от, популярно переказав я, що таке гра в карти, що, в принципі, ви і без мене знаєте, але от, не кожен знає, що таке елевсинська ігра і, власне, чому. Я цю ідею елевсинської ігри включаю в психотерапевтичні етюди. Суть цієї гри зовсім інша, вона принципово інша. Вона також з картами. Вона також з картами, але вона має такий метафізичний, метафізичне значення, тому що йде мова про Бога, пророка, створення світу і перемогу. А поки я все це говорив, ви вже, мабуть, встигли передивитися те, що у мене зараз висить на банері у вигляді е, описання елевсинської ігри. А, власне, це аристотельської <clears throat> містерії взята звітом, сама назва взята звітом, і зводиться вона до того, що ми повинні перемогти долю, яка закладена в суті, що нами щось хтось управляє. Ну, давайте все-таки вернемося до елевсинської гри, і тоді вже будемо проводити паралелі з життям людини і з тим, що ми можемо реально робити в цьому житті. Отже, основні правила. Роздаються карти, і той, хто, ну, ми вирішили, що от він Бог, Бог починає ігру фразою «Світ починає створюватися, світ починає існувати». І він кладе свої карти, частково, якісь карти кладе на стіл, І, відповідно, ви, не знаючи правил, починаєте йому відповідати на його карти, красти свої карти. Після кожного ходу Бог, маючи уяву в своїй голові про правила, які він придумав перед самою грою, прибирає лишні карти, які він вважає не потрібно, залишає лише ті карти, які потрібні. Коли ми дивимося, що він прибрав, в нас виникають розуміння, що ж відбувається, по яких правилах я граю, що він заклав. І хтось для себе в подумках вирішує, що він зрозумів ці правила, що він досяг цього інсайту, що він досяг ідеї, яку заклав Бог в цю ігру. І він себе з цього моменту оголошує пророком. За карточним столом є Бог і появився пророк. З цього моменту е, пророк може діяти з картами. Тобто Бог знов кладе карту, знов всі докладають, в тому числі пророк докладає карти, і пророк має право, раз він оголосив себе пророком, прибрати лишні карти, які не відповідають логіці і правилу, про які він здогадався, Божі правила. Він прибирає. Бог, відповідно, контролює, що робить пророк. Але якщо двічі підряд пророк виконав невірні дії, іншими словами, не вгадав те, що заклав Бог в карточну ігру в ці правила, пророк вибуває з ігри. Всі інші залишаються, продовжують пробувати здогадатися, що ж закладає Бог в кожну дію і що це за нові правила, поки знов хтось не осяє і він вроді би не зрозуміє, зрозуміє, що відбувається, і оголосить себе пророком, і так і далі відбувається. Відповідно, якщо пророк двічі підряд виконав а, при розкладі, прибрав невірні карти, тобто продемонстрував, що він зрозумів правила, він чітко розуміє, що відбувається за карточним столом, по яких правилах вони грають, він оголошує закон створення світу. Він переміг Бога. От подумайте, для чого я вам розповів цю елевсинську ігру? Адже ситуації життя підкидають нам ті правила, які для нас були невідомі, які хтось створив замість нас. Хтось почав економічний криз, звідкись зайшов <clears throat> SARS-ков два і викликав пандемію під назвою ковід дев'ятнадцять.
Бабахнула двадцять четвертого лютого війна, яка накрила всю Україну. Відбувається потрясіння, і вони будуть потрясіння без всяких війн, тому що потрясіння – це те, що супроводжує людство. Це кожного разу нові правила, які встановлює хтось, хто назвав себе Богом і почав цю ігру під назвою «Світ почав існувати». Реальний світ в цей момент. І нам суперважливо прийняти нову карту життя, нові правила, зрозуміти їх, бути вищих обставин, бути пророком, залишитися в цій грі під назвою життя, щоб в кінці кінців сказати, який я крутий, я все зрозумів, я зробив абсолютно правильні дії із собою, і своїми рідними, і своїм бізнесом, і своєю країною. Я зрозумів ці правила, я пристосувався, я знаю, як треба продовжувати жити. Ну що ж, продовжуйте.